Дорогі брати і сестри, мир вам! Сьогодні хочу поставити важливе запитання. Якщо ми отримали хрещення Святим Духом, чи це означає, що ми вже врятовані назавжди? Чи можемо ми втратити цей дар? Ось. Приклади зі Святого Письма. Біблія надає нам чіткі відповіді. Подивімося на Самсона. Сила, яку давав йому Святий Дух, залишала його, коли він нехтував Божою волею. Суддів шістнадцять двадцять. Згадаємо царя Саула. Дух Господній відступив від Саула через його непослух. Перша книга Самуїла шістнадцять чотирнадцять. Це серйозне нагадування, навіть ті, хто мали помазання і силу Духа, могли його втратити. Двоє. Попередження для нас. Новий Завіт також говорить: «Духа не вгашайте». Перше послання до Солунян п'ять дев'ятнадцять. Це означає, що наша байдужість або гріх можуть заглушити дію Духа в нашому житті. Не засмучуйте Святого Духа Божого. Послання до Ефесян чотири тридцять. Коли ми свідомо грішимо, ми відштовхуємо його від себе. Послання до Євреїв шість чотири шість нагадує: ті, хто скуштували небесного дару, можуть відпасти, якщо зрадять віру. Третє. Що це означає для нас сьогодні, друзі? Хрещення Святим Духом – це не галочка «Я спасенний», а початок особливого життя з Богом. Це дар, який потрібно берегти, розвивати і використовувати. Святий Дух сходить на нас, щоб ми служили, любили і зростали у вірі. Але ми маємо залишатися вірними і слухняними Богові, бо тільки той, хто витримає, хто витримає до кінця, буде спасенний. Євангеліє від Матея двадцять чотири тринадцять. Тому бережімо цей дар. Щодня відкриваймо своє серце Святому Духу. Молімося, щоб Бог укріпляв нашу вірність, очищав наші серця і вів нас у правді. Бо дар Духа – це не просто сила, це запрошення жити у близьких стосунках з Господом. Дорогі брати і сестри, не втратьмо цього дару через байдужість чи гріх. Живімо в послуху, і тоді Дух Святий буде завжди з нами, у радості, у служінні і в нашій вічній надії. Амінь.